Добрий день, мої любі діточки! Погляньте, що в мене є? Це прапорець. Скажіть, будь ласка, може, ви вже десь бачили такий прапорець, тільки більший за розміром? Так, добре, діти, такий прапор майорить на будівлях нашого садочку. Він також є на будівлях всіх садочків, шкіл та державних установ. Їх також можна побачити у державні свята на наших будиночках. Прапор України символізує велику гармонію неба, сонця, землі та всього сущого на землі. День Державного прапора України відзначається щорічно 23 серпня. А тепер скажіть мені, будь ласка, які кольори є на нашому прапорці? Вірно, синій та жовтий. Послухайте, будь ласка, віршик Ганни Чубач, який називається «Прапор». Прапор нашої України має колір синьо-жовтий. І повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Як сказано у вірші, дітки, який колір же має прапор? Так, синьо-жовтий. Верхня смуга синя, що означає небо, а нижня смуга жовта, що означає поле. Молодці, все вірно, дітки, ви назвали, пригадали. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію. Аплікація прапорця. Але перед роботою зробимо з вами пальчикову гімнастику. Підготуйте пальчики, дітки, і повторюйте за мною. Іде дівчинка гарненька, в неї личко рум'яненьке, рученятка маленькі і пальчики вправненькі. Молодці, дітки! Отже, дітки, для аплікації нам потрібно аркуш білого паперу А4, це буде наша основа, смужки, 3 штуки синього кольору, 3 штуки жовтого кольору, широкі смужки. Їхня ширина 5 см, а довжина 10 см. І також нам потрібна ось така коричнева смужечка, ширина її 1 см, а довжина 20 см. Серветка та клей. Отже, спочатку беремо аркуш білого паперу, ложимо перед собою і беремо смужку синього кольору. Приготували клей. Нам потрібно, дітки, склеїти края. Нашу смужку навпіл згинаємо. І ось так по краям гарно притискаємо. Серветочкою, дітки, ми з вами витираємо зайвий клей. І коли ми загнули нашу смужку, впевнилися, що вона приклеїлась, наносимо на аркуш паперу. Також клей на смужечку наносимо і приклеюємо. Також робимо і з другою смужечкою. Гарненько пальчиками притиснули. Другу смужку, дітки, ми наклеюємо трішечки під першою, трішечки заносимо так її. Ось так. І те ж саме робимо, дітки, з третьою смужкою. Намащуємо края клеєм, склеюємо. Таким чином приклеїмо третю смужку.
Трішечки поправляємо. Ось так, діти. А тепер беремо жовті смужки. Жовті смужки, дітки, ми так само склеюємо по краям. Згортаємо навпіл, притискаємо, міцненько притискаємо, щоб все гарно в нас склеїлося. І так само, дітки, наносимо клей і рівненько наклеюємо її під синьою смужкою. І останню, дітки, смужечку прикладаємо рівнесенько напроти синьої смужки. Дітки, що ще не хватає? Так, дітки, беремо нашу смужку. Це буде в нас, дітки, стяготримач. Ми повинні його також приклеїти до нашого прапорця. Змащуємо клеєм по всій довжині, дітки. Обережно беремо, перевертаємо і прикладаємо до нашого прапорця. Серветочкою зайвий клей забираємо.
Притискаємо так, діти, щоб все гарно добре приклеїлось. Ну і все, дітки, робота готова. Ось такий, дітки, гарний прапорець у мене вийшов. Гадаю, вам сподобалось моє заняття, а я буду з нетерпінням чекати на ваші фотороботи. Бажаю вам гарного дня. До побачення!